Сьогодні приготуємо ось таку картопельку з курячими плечиками. В мисочку додаємо чайну ложку гірчиці в зернах, столову ложку паприки, столову ложку приправи для курки, 2 столових ложки соєвого соусу, 2 столових ложки олії, столову ложку томатної пасти і пів чайної ложки перцю меленого і 3 зубчика чесника. Все перемішуємо і поливаємо цим наші плечики. Перемішуємо, додаємо столову ложку солі. Ставимо плечики на 30 минут маринуватися. Нарізаємо картопельку, як на відео. Далі до картоплі додаємо столову ложку солі, 3 столових ложки олії, приправу базилік з помідорами і приправу для курки. Все перемішуємо і викладаємо наші плечики на пергамент і картопельку. Все гарненько розрівнюємо і ставимо запікатися на 40 хвилин, але дивіться по своїй духовці. Ось така смакота у нас вийшла. Всім смачного, дякую за перегляди, ставте свої лайки.